Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила. Якби знала, що загине, була б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до опівночі з милим під вербою. Якби знала. Защебече соловейко в лузі на калині, заспіває козаченько, ходя по долині. Виспівує, поки вийде чорнобрива з хати, а він її запитає, чи не била мати? Стануть собі, обіймуться, співа соловейко, послухають, розійдуться обоє раденькі. Ніхто того не бачить, ніхто не спитає, де ти була, що робила, сама собі знає. Любилася, кохалася, а серденько мліло. Воно чуло недоленьку, та сказать не вміло. Не сказало, осталося. День і ніч воркує, як голубка без голуба, а ніхто не чує, не щебече соловейко в лузі над водою. Не співає чорнобрива, стоя під вербою. Не співає, білим світом нудить, без милого батько й мати, як чужі люди. Без милого сонце світить, як ворог сміється, без милого скрізь могила, а серденько б'ється. Минув і рік, і другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка, ніхто не спитає. Чого в'янеш, моя доню? Мати не спитала. За старого, за багатого нищечком єднала.
Йди, доню, не вік дівувати, він багатий, одинокий, будеш панувати.
Не хочу я панувати, не піду я, мамо.
Не слухала стара мати, робила, що знала, все бачила чорнобрива, сохла й мовчала. Пішла вночі до ворожки, що поворожити, чи довго їй на всім світі без милого жити.
Бабусенько, голубонько, серце моє, ненько, скажи ж мені щиру правду, де милий серденько, чи жив, здоров, чи він любить, чи забув покинув? Скажи ж мені щиру правду. Скажи ж мені, де мій милий край світу полинув. Бабусенько, голубонько, скажи, коли знаєш, бо видає мене мати за старого заміж. Любить його моя сиза, серце не навчити. Пішла вже я утопилась, жаль душу згубити. Коли не же чорнобривий, зроби моя пташко, щоб додому не вернулась, тяжко мені, тяжко. Там старий же старостами, скажи ж мою долю.
Добре, доню, спочинь трошки, чини ж мою волю. Сама колись дівувала, теє лихо знаю. Минулося, навчилася, людям помагаю. Твою долю, моя доню, позаторік знала, позаторік і зіллячка для цього придбала.
Пішла стара, мов каламар, достала з полиці.
Ось, на тобі сего дива, піди до криниці, поки півні не співали, умийся водою, випий трошки сего зілля, все лихо загоїть.
Взяла зілля, поклонилась.
Спасибі, бабусю. Чи йти, чи ні? Ні, вже не вернуся.
Пішла, умилася, напилася, мов не своя стала. Вдруге, втретє, та мов сон на степу заспівала.
Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю, рости, рости, тополенько, все вгору та вгору. Рости тонка та й висока до самої хмари. Спитай Бога, чи діжду я, чи не діжду пари.
Таку пісню чорнобрива степу заспівала. Зілля дива наробило, тополою стала. Не вернулась додому, не діждала пари. Тонка, тонка та висока до самої хмари. По діброю вітер віє, гуляє по полю, край дороги не тополю до самого долу.